Доброго вечора, кажу усім, хто вже готовий підсумовувати разом події Тернополя та області. Отож, до новин. Генератори, які рятують від темряви і холоду, можуть нашкодити вашому здоров'ю і життю. Говоримо про це на початку випуску, бо хочемо застерегти. Вже кілька трагічних випадків сталося через те, що генератори стояли у квартирах українців. Не можна, наголошують рятувальники і нагадуємо ми. Отож, які правила безпеки при використанні генераторів, дивіться.
Генератор спалахнув в підвалі житлового будинку. Чоловіка з отруєнням та опіками забрали до лікарні у важкому стані після загоряння генератора. Такі заголовки новин на Закарпатті, в Одесі, у Вінниці за останній тиждень. На Київщині фіксують випадки отруєння чадним газом, який виділяється від роботи генераторів. Річ, яка має виручити в разі вимкнення світла, може і нашкодити, якщо нехтувати безпекою, кажуть рятувальники.
В такий час люди рятуються як можуть. В основному зараз багато хто використовує генератори, але для того, щоб не сталося біди, треба дотримуватися елементарних правил безпеки. Перше за все, генератор можна використовувати лише на відкритому повітрі. Категорично заборонено ставити його в приміщенні. Адже під час роботи генератора виділяється чадний газ, який є небезпечний для людини.
Встановлювати генератори можна тільки на відкритому повітрі, подалі від вікон, дверей та гаражів. А дотриматися цих правил в умовах багатоповерхівки неможливо. Тож, якщо ви думаєте, що поставивши генератор на балконі, будете в безпеці, аж ніяк, додають рятувальники.
Генератор необхідно встановлювати не менше, ніж шість метрів від найближчої поверхні. Стіна, стіни, вікна, дверей тощо. Крім цього, генератор під час роботи, така небезпека його, це від те, що він нагрівається, і предмети, які знаходяться поруч, можуть загорітися. Тому категорично заборонено встановлювати генератор на балконах.
Альтернативою також можуть бути акумуляторні генератори, що заряджаються від мережі. Діють за принципом павербанків. Заправляти генератор потрібно просто неба, а паливо тримати якомога далі від пристрою через ризик пожежі. Окрім цього, зважте на технічні спроможності вашого генератора і відповідно до цього вмикайте в нього лише найнеобхідніші в помешканні пристрої.
Продовжуємо. Зловмисники обікрали магазин у Тернополі. З крамниці на Східному винесли гроші і товар. Ким виявилися злодії, дивіться в сюжеті.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від продавчині одного із продуктових магазинів, що на масиві Східний, про те, що невідома особа вночі обікрала торговий заклад. Виїхавши на місце події, поліцейські встановили, що крамниця не була обладнана сигналізацією. Злодій потрапив до середини, пошкодивши металеві ролети та розбивши вікно вхідних дверей. З магазину викрали гроші у сумі три тисячі гривень та товару майже на тисячу гривень.
Проведеним оперативно-пошуковими заходами працівниками карного розшуку було встановлено, що до даної крадіжки причетні двоє фігурантів двадцять п'ять та дев'ятнадцять років.
Молодший з них раніше потрапляв у поле зору правоохоронців. Зараз у суді слухається справа, де він проходить підозрюваним у вчиненні шахрайських дій.
Відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною четвертою Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі. Оперативники також продовжують перевіряти фігурантів на причетність до вчинення інших злочинів на території обласного центру.
Рух на вулиці Крушельницької відкрили. Від сьогодні, першого грудня, громадський транспорт відновлює курсування цією ділянкою. Там завершили влаштовувати частину дощового колектору. Тож в межах транспортної розв'язки Соломії Крушельницької Білецька відновлено повноцінний рух транспорту. Відтак, автобусні маршрути номер тринадцять, дев'ятнадцять, тридцять шість, а також тролейбуси номер десять їздитимуть вже за звичним маршрутом. першого грудня в Україні відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом та День толерантності з ВІЛ-позитивними людьми. За оцінками медиків, кількість хворих у державі з року в рік не зменшується. А Україна сьогодні посідає одне з перших місць серед країн Європейського регіону за кількістю ВІЛ-позитивних осіб. За даними Центру здоров'я, на даний момент в країні проживає понад сто п'ятдесят п'ять тисяч таких. Лише за жовтень цього року зафіксували майже тисячу нових випадків ВІЛ-інфікування українців. Найменше у Тернопільській області. Однак фахівці відзначають, що в нас за кілька місяців число хворих людей збільшилося в середньому на двісті осіб. Це пов'язано в першу чергу з тим, що в область приїздить багато внутрішньо переміщених осіб. Серед них також є громадяни, які мають статус ВІЛ або вже хворіють СНІДом. Окрім того, на початку повномасштабної війни Росії з Україною люди з ВІЛ-позитивним статусом стикнулися із проблемою постачання спеціальної терапії. Однак швидко повноцінне постачання медикаментів таки відновили.
На обліку знаходиться на сьогоднішній день вісімсот п'ятдесят шість осіб. От з них сімсот дев'ять осіб отримують антиретровірусну е, терапію. І, на жаль, люди, які приїхали до нас, це внутрішньо переміщені особи, звернулися за допомогою, це двісті п'ятдесят осіб. З них одна жінка вагітна народила здорову дитинку. І з тих людей, що отримують антиретровірусну терапію, десять осіб – це люди молодого віку, зовсім молодого віку, підлітки до сімнадцяти років.
На початку війни були ризики переривання прийому Р Т-препаратів. Не, не було достеменно відомо, як будуть надходити препарати ці в Україну. Але, дякуючи партнерам, державі, вдалося забезпечити всіх пацієнтів з ВІЛ А Р Т-препаратами. Якщо людина опинилася в місті Тернополі, на сайтах міністерства, Центру громадського здоров'я є контактні дані представників у кожному регіоні. Людина телефонує, ми її супроводимо до медичного закладу, де і, відповідно, людина отримує А Р Т-препарати.
Тернополяни пам'ятають про річницю всеукраїнського референдуму за незалежність України. першого грудня у нашій державі відзначають пам'ятну дату, а саме проведення вседержавного референдуму, який підтвердив прагнення українців до виходу країни з Союзу Радянських Соціалістичних Республік і проголошення незалежності. Саме у цей день тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року більше ніж дев'яносто відсотків таких громадян, які прийшли на дільниці, висловилися за самостійний шлях нашої держави.
Не за проголошення незалежності України, а за її відновлення проголосували першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці. Саме так вважає тернополянин, депутат першого демократичного скликання Тернопільської міської ради Степан Оконський.
Фактично двадцять четвертого серпня і під час референдуму не була проголошена Україна незалежна. Україна незалежна була відновлена. Ми є правонаступниками У Н Р. вісімнадцятого року була повноцінна держава в Україні, яка мала свої всі атрибути державності, але була московитами знищена.
На вихід України з Соціалістичного Союзу, на думку Степана Оконського, повпливали події серпневого путчу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, який відбувався на Червоній площі в Москві. А референдум став логічною крапкою в прагненні громадян до незалежності України.
У Москві Єльцин громив комуністів, і українські комуністи на Верховній Раді у нас Проголосували, як не дивно, за незалежну Україну. Вони боялися, що ці події в Москві відгукнуться в Києві. Корифеї української держави, руху і інших прогресивних партій, вони стояли на тому, що потрібно підтвердження, серйозне підтвердження, скажімо, через референдум.
Тернополянин пригадує, як в Тернополі готувалися до проведення референдуму. В місті остерігалися, що комуністи напередодні можуть організувати провокації. Тодішній міський голова В'ячеслав Негода і Степан Оконський, який на той час був його заступником, домовилися про захист Тернополя.
Були утворені бойові групи на всіх великих підприємствах, комбайнів, Ватра, Х Б К і так далі, з керівництвом і, і зв'язками з усіма, які по команді мали виступити, прийти на захист міської ради.
Однак жодних провокацій і силових дій з боку комуністів та КГБшних структур не було, а сам день референдуму відбувався в піднесеному настрої. Про це пригадують і тернополяни.
Ми з чоловіком ходили і, і зараз тим більше, <laughs> тим більше однозначно незалежність, суверенність. Багато було людей, були таке піднесення, відчували. Ну, аж не вірилося, що це свобода і правильно, що не вірилось, бо просто так свобода не дається. Свобода має виборюватися, вона дається тяжко, бо, як для мене особисто, свобода – це усвідомлена необхідність.
Ходили, дуже цікаво, дуже, ну, ну як сказати, е, передати емоції м, словами неможливо. <laughs> Тішилися дуже і зараз е, було багато людей, так, так.
Загалом з усіх українців, хто прийшов на референдум, за проголошення незалежності України проголосувало понад дев'яносто відсотків. Найбільше голосів віддала Тернопільщина, а саме дев'яносто вісім цілих сім десятих відсотка людей висловилися за самостійність нашої країни.
Продовжуємо. Перепоховання тіл вояків УПА відбулося у селі Лідихів. Десятеро хлопців-патріотів загинули ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Лише зараз дослідникам вдалося віднайти тіла і навіть встановити імена. Історії родин і самих упівців. Дивіться.
Історична справедливість. На Тернопільщині перепоховали тіла загиблих бійців УПА. Вони загинули в бою з ен ка ве есівцями. Минулоріч тіла знайшли у братській могилі на глибині півметра. Нині ж перепоховали у селі Лідихів на сільському кладовищі.
Вони боролися не за кордони, вони боролися не за якісь адміністративні межі. Вони боролися за те, щоб Україна була.
Не лише на карті, не лише в якомусь міжнародному праві, а в першу чергу в серцях українців.
Пані Леся – родичка одного із перепохованих упівців, а саме Тимчишина Михайла Миколайовича. Каже, він народився на Львівщині, у селі Гаї Дідковецькі. Був двоюрідним братом матері пані Лесі. Жінка пригадує, в родині завжди говорили про бійця-патріота. Мама пані Лесі дуже боялась за життя свого брата. Коли герой загинув, ніхто не знав, де саме його поховали. А минулого літа дослідникам вдалося знайти тіло та віднайти родичів.
Бачила я його фотографію батьків. Значить, це був високий, широкоплечий, гарний молодий хлопець, русявий з голубими очима. На стіні в батьків завжди висів його портрет. Це була їхня надія. Значить, син дорослий, який загинув, значить, він року народження десь був двадцять сьомого, двадцять восьмого і загинув отут під Лідиховом. Це сто процентів він тут загинув, тому що мати казала, що він тут загинув.
Ще влітку дві тисячі двадцять першого року у Лідихові провели пошукові експедиції. Тоді тернопільські історики та археологи спільно із пошуковим центром «Доля» ексгумували рештки знайдених воїнів УПА. Їх було десять.
Минулому році було проведена ексгумація загиблих воїнів Української повстанської армії і, власне, сьогодні проведено в річницю бою проведено перепоховання загиблих останків. Також під час ексгумаційних досліджень були проведені також антропологічні дослідження останків і були також відібрані, відібраний генетичний матеріал для проведення в подальшому аналізу стосовно співпадіння останків з можливими родичами.
Дослідники встановили, ці воїни загинули в бою з ен ка ве ес, а ще їм вдалося з'ясувати, що полеглі є вихідцями трьох областей – Тернопільської, Львівської та Рівненської. На перепоховання прийшло багато місцевих жителів. Кажуть, для них честь провести в останню путь повстанців, адже саме завдяки відвазі кожного сьогодні ми є цілісною державою та живемо у незалежній країні.
Так багато загинуло, відстоювали свої права. З нашої родини також, як хлопці відбивалися, тікали на хуторі, тому жила мого тата тітка, то вони, ну, якби побили вже енкаведисти, бо хлопці проходили через її обійстя, і вони там відстрілювалися, і коли вже зайшли енкаведисти, то їх всю сім'ю розстріляли.
Ми сміливо можемо зазначити, що в тій битві вони перемогли. Так як переможуть сьогодні ті наші бійці, які очищають від московської навали схід, південь нашої країни. І, відповідно, звичайно, що наш обов'язок встановити імена кожного, хто захищав тоді, в тому бою захищав Україну.
Бій, у якому загинули воїни УПА, відбувся восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Рештки вояків знайшли у братській могилі на глибині півметра. Наймолодшому з них було п'ятнадцять-сімнадцять років, а найстаршому – тридцять п'ять.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили військового Назара Мялікгулієва. Він родом із села Кобиловолоки Теребовлянської громади, був молодшим сержантом Збройних сил України із позивним «Поет». Загинув боєць десятої гірсько-штурмової бригади двадцять другого червня внаслідок артилерійського обстрілу біля населеного пункту Миколаївка на Луганщині. Школа у час війни. З двадцять четвертого лютого наші освітні заклади стали прихистком для вимушено переміщених осіб. Вчителі стали кухарями, психологами, прибиральниками, загалом волонтерами. І хоча мало хто міг уявити, але з першого вересня наші освітні заклади почали навчання учнів, хоча подеколи і офлайн. Таке подвійне життя наших тернопільських шкіл у фотографіях показала тернополянка Анастасія Зазуляк.
Люди з інвалідністю, які попросили клас. Тут видно, що це клас, бо є парта, є стільці. І отак виглядав наш спортивний зал.
До першого вересня дві тисячі двадцять другого року на фото зображене життя двадцять восьмої школи у Тернополі після двадцять четвертого лютого. А загалом чи не кожного освітнього закладу, який став прихистком для людей, які втікали від бойових дій. Школа під час війни. Таку фотовиставку створила випускниця Анастасія Зазуляк.
Моя школа і була моїм домом дев'ять років. І зараз я теж дуже рада, що можу прийти сюди, і кожен з нас, хто вчився, може прийти сюди. Але школа в справжньому сенсі стала домом для і прихистком для багатьох людей. Саме тому я є тут, тому що я була шокована, коли я це побачила.
Під час представлення виставки у частини присутніх на очах сльози. Ці люди згадують, як жили тут до вересня, як годували дітей, ставили ліжка. Таке життя зафіксувала і передала у фото Анастасія. Ці емоції людей назавжди залишаться в історії двадцять восьмої школи, у серцях вчителів. Частина приїжджих знайшла тут роботу і продовжує працювати.
Ми так хочемо вернутися. Ми вже уявляємо, як ми із прапорами на машинах будемо їхати звідусіль, із Києва, із Львова, з Тернополя, Вінниці, кругом. І замайорять наші прапори, ми приїдемо на свою рідну землю. Я вдячна дуже стінам цієї школи і задоволена, що в мене на моєму шляху зустрілись такі люди.
У фотовиставки є друга частина, адже школа у час війни – це і навчання. Непередбачуване, із тривогами і в укриттях, без світла, але таке шкільне життя зараз.
На його погляд, на його підняту руку, ну, хто що тут бачить, а у мене виникли такі слова.
Ти розумієш, що вчишся не для когось і навіть не для себе. Ти вчишся для неї, єдиної, рідної, найкращої. Ти розумієш, що маєш бути гідним її, бо по-іншому не можна, по-іншому ніяк, з Україною в серці.
Так і живемо, так і навчаємося. Це знімки однієї школи, але таких тисячі.
Продовжуємо. Білі зимові сітки плетуть студенти у Тернополі. Вони разом збираються у вільний від навчання час, аби допомогти військовим. Як можете долучитися і ви, розкаже наша Оксана Мацьопа.
Її син воює за Україну, а жінка тим часом волонтерить. Приходить плести маскувальні сітки.
Мусимо допомагати. Бачите, діти прийшли допомагати. Як діти є, то скорше йде робота, що у нас було пару чоловік, а так зараз скоро піде.
В технічному університеті сітки плетуть усі – і викладачі, і студенти. Кожен приходить у вільний час. Першокурсник Сергій розповідає, досвід плетіння мав ще до університету. Розуміє, що маскування дуже важливе для військових.
Для прикриття позицій, позицій техніки зараз це найважливіше. Через те, що зараз і саме біла сітка зараз потрібна найбільше, через те, що є сніг і у нас техніка вся темного кольору і потрібно прикриття як позицій, так і техніки саме такою сіткою. Плели в селі в нас. То від села в нас вже багато сіток. В Олишківці, Збаразький район.
Допомагати війську волонтери технічного університету не втомлюються вже восьмий рік. Це і продукти харчування, речі, а головно маскувальні сітки.
Навіть у дві тисячі чотирнадцятому році, коли пішло перше замовлення хлопців на білу сітку, ми плели це для батальйону «Тернопіль», передали їм, за що вони нам підписали прапор зі своїми автографами і побажаннями швидшої перемоги. Завдання полягає в наступному, розумієте, зелена сітка нам і передавали із Європи, зелена сітка є багато, а білої в даний момент її не вистачає, тому що е, наші хлопці дуже швидко женуть ворогів з нашої території, вони втікають, лишають все, а ми, українці, не можемо, щоб лишити зброю, лишити свої е, танки, і ми помаленьку, і тому треба деколи їх маскувати.
Окрім робочих рук, волонтери завжди потребують матеріалів для сіток. Тому усім, хто приносить білі речі, білизну і одяг, завжди раді.
Наші викладачі також долучаються і до плетіння, і приносять тканину, і таким чином, ну, наскільки можемо. Тому що ми працюємо в основному, звичайно, на нашому освітньому фронті, але кожен намагається приділити якийсь час для того, щоб допомагати і наближати перемогу.
Перемоги чекають усі. Волонтери переконані, спільними зусиллями вийде швидше. Окрім сіток, захисникам передають вітання.
Витримки, найбільше витримки і сміливості.
Віри в себе, Божої допомоги і тепла, тепла в їхніх, в їхніх землянках, тепла в їхніх душах, щоб вони розуміли і знали, що ми тут в тилу підтримуємо їх і молимося за них.
І на завершення позитивна новина. четвертого грудня у Тернопіль прийде Святий Миколай. Маленьких і дорослих тернополян запрошують на квест-виставу «Ключі від неба». О п'ятнадцятій в неділю всі бажаючі зможуть розгадувати загадки, збирати ключі і таким чином зустрітись із Миколаєм. Після вистави ви зможете сфотографувати з ним і отримати подарунок. Організовує дійство туристично-інформаційний центр. Миколай чекатиме вас на театральному майдані Тернополя у своїй резиденції. На цьому я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю вдалого вечора, лише приємних новин і вірте, що перемога України незабаром.